Доброго дня! Дозвольте представити вам Центр розвитку «Школярик». Ми знаходимося на півночі України, в мальовничому місті Чернігів. Школярик розташований у центрі міста, тому нашим учням легко дістатися до нас. У Центрі розвитку «Школярик» ми забезпечуємо наших студентів найвищими стандартами навчання та персонального розвитку у веселій атмосфері культурного розмаїття. Ми постійно покращуємо наші програми, можливості та послуги шляхом безперервних інновацій та креативності. Ми пропонуємо дружню та невимушену атмосферу у малих групах, що найкраще підходять для розкриття потенціалу кожного студента. Правило нашого центру – мати групи не більше восьми чоловік. Таким чином, у кожного є можливість на індивідуальний підхід. В Центрі розвитку «Школярик» є всі необхідні можливості для навчального процесу. Сучасно облаштовані класи з усіма необхідними дидактичними матеріалами, наочними посібниками, доступом до інтернету тощо. Центр розвитку «Школярик» пропонує: англійська мова всіх рівнів для дорослих і дітей у групах та індивідуально. Курс для дошкільнят Welcome to School – підготовка до школи з англійської мови. Цей курс знайомить з новим мовним оточенням дітей дошкільного віку. Він викликає інтерес до вивчення мови, формує навички навчання у групі і допомагає розвивати пам'ять, уяву, мислення тощо. Англійська для школярів. Уроки для дітей у Центрі розвитку «Школярик» стають цікавими пригодами, що сприяє їх ефективності. Ми впевнені, що вивчення англійської мови дітьми має бути веселим та цікавим заняттям, тому створюємо на уроках особливу атмосферу навчання для дітей. Підготовка до З Н О, Д П А та здачі міжнародних екзаменів, таких як ай ел ес, пет, кет. Ми допомагаємо нашим студентам оволодіти навичками, необхідними для успішного складання екзамену відповідно до рівня володіння англійською мовою. Англійська для дорослих. Загальний, бізнес-курси, англійська для професіоналів. Вивчаючи англійську в нашому центрі, студенти не тільки отримують уяву про граматику чи словарний запас, вони також отримують гарну практику комунікативних навичок, які вони можуть використовувати під час роботи чи відпочинку. Англійська по скайпу. Цей метод вивчення англійської добре підходить тим людям, які не хочуть витрачати свій час на поїздки. Проводячи заняття вдома чи в офісі, використовуючи інтернет, індивідуальний підхід, все можливе з уроками англійської по скайпу.
Відеоклуб. Навчитися читати англійською стало легше завдяки відеоісторіям. Наші учні показують успіхи вже під час першого уроку. Допомога з домашніми завданнями. Якщо у вас труднощі з домашніми завданнями, тоді гарною ідеєю для вас є приєднання до груп, де ви зможете робити домашні завдання з нашим вчителем. Ви не тільки робите домашню роботу, але й поглиблюєте знання шкільного матеріалу. Наша головна діяльність – це вивчення англійської мови. Ми намагаємося не просто збільшити оцінку у школі наших студентів, але ми також допомагаємо вивчити нові звичаї та традиції. Ми прививаємо любов до цієї міжнародної мови. Тому ми не просто проводимо уроки англійської, але ми також вивчаємо культуру англомовних країн шляхом святкування їх свят, дізнаючись про їх традиції та спосіб життя.
Trick or treat, trick or treat, give me something good to eat.
Центр розвитку «Школярик» пропонує також розвиваючі заняття для ваших дітей. Відвідайте курс для дошкільнят «Школа зайків-всезнайки», де у ігровій формі висококваліфіковані викладачі вашу дитину підготують до школи. Школа юних леді та джентльменів пропонує уроки етичного та естетичного виховання для школярів початкової та середньої школи. Проектна робота. Творчі проекти розвивають уяву, світогляд, естетичний смак, мотивують до навчання. Міжнародний проект «Місток». Він дозволяє нашим учням застосовувати на практиці набуті знання з англійської мови шляхом спілкування та спільних проєктів з учнями британської школи. Діти роблять презентації про свої школи, місто, життя, хобі та інтереси.
I go to Shkolyaryk because they are nice teachers and we have a lot of fun.
Якщо ви хочете з нами співпрацювати, працювати над спільними проектами, не вагайтеся контактувати з нами за електронною поштою, скайпом чи телефоном. Ми відкриті до будь-яких пропозицій. Ласкаво просимо!